Сьогодні у випуску: динаміка підготовки до зими позитивна. Жахливий стан дорожньої галузі. Сварилися та обговорювали. Ресурси, повноваження, відповідальність. Лозова обговорює адмінреформу. Протокол підписала, бо тиснули. Триває шоста хвиля мобілізації. Бухгалтери, вітаємо! Харківська обласна державна адміністрація перевірила, як Лозівщина готується до зими. У вівторок у виконкомі міської ради відбулося виїзне засідання обласного штабу з організації підготовки господарського комплексу області до зими.
Виїзне засідання розпочалося із знайомства. Міський голова представив нового директора департаменту житлово-комунального господарства Харківської обласної державної адміністрації, заступника начальника обласного штабу. Сергій Магдисюк одразу окреслив регламент роботи штабу, запропонувавши заслухати представників міста та району, задати їм питання, обговорити ситуацію, запротоколювати усі доручення та усім причетним продовжити безпосередню підготовку до зими. Про стан підготовки міста до опалювального сезону інформував перший заступник міського голови. Докладно зупиняючись на існуючих проблемних моментах, Володимир Денисенко запевнив, комунальники Лозової впораються. Сумлінно прочитав доповідь про стан справ у районі голова районної державної адміністрації. Далі перейшли до запитань. Перше стосувалося переводу котелень на альтернативне паливо, адже, зазначив Сергій Магдисюк, серед головних завдань комунальників сьогодні економити природний газ.
Структура нашего предприятия сделана таким образом, что у нас 80% тепла сконцентрировано на одной котельной. Это котельная бывшего завода, вернее, завода ЛКМЗ. Котельная отработала ресурс почти 50 лет, очень мощная котельная, но она как бы уже на грани окончания своего ресурса.
Наразі, розповідав директор комунального підприємства «Теплоенерго», розроблено схему реконструкції системи теплопостачання міста, яка передбачає ліквідацію застарілої потужної котельні з облаштуванням 6 внутрішньоквартальних.
К сожалению, мощность этих котельных такая, что и расположение их, поскольку они концентрируются внутри жилых кварталов, не позволяет без проведения каких-то дополнительных мероприятий или, опять же, выноса их куда-то за пределы города, сделать их на других видах топлива.
І хоча реконструкція передбачає все ж таки котли газові, відмітив Леонід Глоба, проте економія газу все одно суттєва, майже 40%.
Мы прошли все этапы, прошли экспертизу этого проекта, прошли Минрегион, прошли Минэкономики. На сегодняшний день Европейский инвестиционный банк в наш город и еще два города, это Александрия и Кривой Рог, взял в работу. Медленно, но движется.
Інвестиційною програмою тепловиків передбачена певна сума на облаштування у цьому році 61 будинкового лічильника тепла. Оскільки стрімко зросла їхня вартість, обсяги запланованого довелося зменшити. Леонід Глоба відповідав на наступне запитання.
Проблема даже найти деньги и купить тоже эти 40 счетчиков, поскольку, ну, к сожалению, дебиторская задолженность, которая у нас на сегодняшний день, вы слышали, большая, это 15 миллионов по населению, а деньги эти сидят там. И мало дают возможностей на закупку этих счетчиков.
Скрутний фінансовий стан теплоенерго має виправити кредит, зазначив Сергій Степанов. Не забувати виконати зобов'язання щодо лічильників, нагадав директор департаменту ЖКГ області.
Мы учтем все пожелания, потому логика простая, мы в этом крайне заинтересованы, чтобы эти тепловые счетчики стояли, и мы могли говорить об экономии.
Унікальна ситуація на підприємстві «Лозова водоканал». Водяники доводять, встановлений Національною комісією тариф є абсолютно необґрунтованим.
Ситуация нам известна, мы ее контролируем, мониторим, пока она не сдвигается с места. Поэтому у меня к вам ответная просьба и пожелание по возможности все-таки поэтапно, постепенно приводить тариф к экономическому обоснованному, чтобы это было не шоком для населения, это как для конечного потребителя. Понятно.
Окрім епопеї тарифної, існує проблема стосунків із обленерго. Сергій Костюк просив обласних керівників втрутитися у ситуацію. Його звернення не поодиноке, з енергетиками працюватимуть, запевнили комунальники області. Виїзні засідання обласний штаб проводить вже протягом місяця, двічі на тиждень. В цілому, розповідає Сергій Магдисюк, по області динаміка підготовки до зими позитивна. В цілому ж і проблеми однакові.
Все проблемные моменты, они приблизительно в каждом районе одинаковые. Это и плохое состояние дорог, и отсутствие финансирования где-то, и субвенция, которая распределена частями, то есть что не позволяет, например, сегодня привлечь максимум денег для подготовки к зиме. А везде вопросы абсолютно одинаковые. Но они все решаемые.
Усі проблемні питання області акумулюватимуть та відпрацьовуватимуть.
На урядовцев влиять не можем, а мы можем к ним обращаться, стучать, просить, рассказывать о проблемах в области. Это и есть наше влияние. Когда мы занимаем активную позицию, мы не сидим молча, мы стучим, мы кричим, мы просим, мы требуем, в конце концов, в некоторых моментах. Тогда нас слышат, и тогда что-то меняется в отношении к области и к тому, что происходит у нас в области.
Лозівщина має розгалужену мережу автомобільних доріг державного значення – майже 96 кілометрів. На виїзному засіданні обласного штабу говорили і про скрутний фінансовий стан дорожньої галузі, і про її реструктуризацію.
95,7 километров будет в підпорядкуванні службы автомобильных дорог, то есть если дальше по градации Укравтодору, а разница 300, если 379,1 перейдет в підпорядкування районної державної адміністрації, ну и также по щаблю влади в обласну державну адміністрацію. На базе филиала Лозовской райавтодор создается еще одно предприятие, как минимум, которое будет підпорядковуватися районній державній адміністрації, буде фінансуватися як з державного бюджету, так і на дольовому участии с местных советов, то есть будут дороги, кто старожил и помнит, возвращается схема райДРСУ підпорядкуванні райвиконкомів.
І це найкраще, зазначив фахівець, адже лише на місцях видніше, яка саме дорога має актуальне соціальне значення для громади. На дороги країни держава виділила лише 17 мільярдів гривень. Це жахлива цифра, говорить дорожник. Це лише 5% від потреби.
Дороги в ужасном состоянии. Я не буду рассказывать и плакаться, но такого финансового состояния, как в этом году, еще не было. С этих 17 миллиардов на погашение кредитов, которые брались на прошлые годы, и уходит 14. 3 миллиарда на всю Украину. На весь год, с учетом зимы.
Заступник директора служби автомобільних доріг Харківської області звернувся до керівництва міста і району прорахувати можливість дольової участі місцевих бюджетів в утриманні доріг державного значення. Сьогодні законодавство це дозволяє. Сергій Пляка навів приклад плідної співпраці з містом, коли було взято у комунальну власність два шляхопроводи та розпочато ремонтні роботи на них.
Эти два путепровода, бывшие ЛКМЗ, мы смогли выделить 4 миллиона средств, 2, да? Хотя запланировалось 6, и сегодня мы, слава богу, спим спокойно, потому что конструктивная часть их, слава богу, отработана.
Наразі роботи призупинено, додав Сергій Степанов, і в свою чергу звернувся до обласних керівників за сприянням.
Я точно понимаю, что это перспектива, может быть, не сегодняшнего дня, но хочу сказать, что это есть проблема для города. И хочу вас попросить тоже лоббировать интересы и городских дорог, которые являются в вашем ведомстве, я имею в виду областного значения.
Проблеми із дорогами міськими, зазначив міський голова, місто вирішує самотужки, виділивши, зокрема, у поточному році на ці цілі 5 мільйонів гривень.
Но ни один погонный метр внутриквартальных дорог в течение 5 лет не приступали вообще ни на шаг. Поэтому огромная просьба эту информацию тоже от меня слышать и при возможности нам помогать в направлении, естественно, ремонта и внутриквартальных дорог, и тротуаров.
Ни одного погонного метра капитального ремонта, ни одного погонного метра поточного среднего нам не утвердили. Мы дали на начало года предложение на Укравтодор, мы были два раза на защите, на загальную сумму 2 миллиарда 400 с копейками миллионов. Нам довели 135 миллионов. Это то, что плохо. То, что есть надежда. На сегодняшний день у нас сменилось руководство службы автомобильных дорог.
Облавтодора. Кстати, Лозовщина аж воспитала директора облавтодора, вы знаете. Ваш Игорь Викторович Турченко возглавил облавтодор недавно, вот буквально месяц.
За півгодини, поки тривало засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту та управління комунальною власністю, депутати встигли опрацювати з десяток питань та посваритися.
Комунальники запропонували депутатам внести зміни до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста, збільшивши видатки на проведення першого капітального ремонту у житлових будинках, в яких створено ОСББ, та на оснащення таких об'єднань засобами обліку води та тепла. Також зміни запропоновано і до програми благоустрою міста.
Придбання і установка дитячих майданчиків 200 тисяч, реконструкція скверу ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції і будівництво пам'ятного знака загиблим за незалежність України.
До депутатів звернулися із проханням водяники. Директор комунального підприємства «Лозова водоканал» нагадав про проблему із тарифами на водопостачання в частині застосування Національної комісії необґрунтованих розрахунків для міста та як зусиллями керівництва міста та народного депутата ситуацію вдалося змінити.
Результатом этой работы является то, что зміни до 869 постановы уже сделаны, завизированы всеми необходимыми министерствами, Минюст, Минфин и так далее. И сейчас находится в кабинете министров, ждет своего как бы выхода на заседание кабинета министров.
За рік, поки тривала невизначена ситуація, пояснював Сергій Костюк, у підприємства накопичилися борги, які комунальники оформляли як різницю у тарифах, і що вдалося згодом довести. Департамент житлово-комунального господарства Харківської обласної державної адміністрації ті розрахунки затвердив. Лозівські водяники незабаром отримають майже 6 мільйонів гривень.
И эти тоже все зачеты мы закроем, вопросы по покупной воде и частично по НДСу. Но разница в тарифах дается только на начисление, на убытки, связанные с услугами, предоставляемые населению. А услуги, которые предоставлялись по хозрасчету и бюджету, это держава не компенсует. И у нас вот этот около чуть больше миллиона убытков, которые разница не компенсируется.
Водяники просять у депутатів міської ради півмільйона гривень. Не обійшлося без підозр народних обранців.
Тут написано на здійснення фінансово-господарської діяльності. Где гарантия, что вы там куда-нибудь не пошлете их в другое место? Что если вы просите на заработную плату, это больной вопрос, то вы четко прописываете на заработную плату, и он будет уже не такой больной. А когда вы пишете хозяйская деятельность, то это как бы не совсем понятно.
Да, спрямування фінансово-господарської діяльності – це загальна така фраза.
Да.
Після рішень йде ще процедура прийняття внутрішніх документів. Тобто водоканал буде предоставляти головному розпоряднику ЖКХ план використання цих коштів, там, де буде цільове призначення зазначено. І фінансове управління затверджує цей план використання, там буде спрямована заробітна плата з нарахуванням.
Скажіть, будь ласка, ми які до цього маємо відношення після того, як ви їх будете узгоджувати?
І цільові витрати.
Ну, така процедура.
На ґрунті різних поглядів та ставлення до норм бюджетної класифікації депутати встигли привселюдно посваритися
Он терпит убытки. Что вы хамите, Юрий Иванович? Научитесь себя вести. Что вы тут тыкаете и приткнитесь? Научитесь вести хамло, блин.
та перейшли до голосування, чи виносити спірне питання у сесійну залу.
Не сварилися депутати комісії з питань бюджету, втім обговорення питань було запеклим.
Найзапекліше обговорення викликали пропозиції фінансового управління щодо розподілу перевиконання міського бюджету за перше півріччя у сумі 8 мільйонів 311 тисяч 300 гривень.
Перш за все, повернути запозичення у розпорядників бюджетних коштів, які ми протягом першого півріччя залучали для невідкладних наших потреб в обсязі 859 тисяч 663 гривні.
Майже 1,5 мільйони на галузь освіти, капітальний ремонт покрівель, 4 мільйони на заробітну плату бюджетникам. Врахували, доповідала начальник фінансового управління, і побажання комунальників. Кошти на капремонт житлового фонду, на виготовлення знаку загиблим за незалежність України, на дитячі майданчики.
І спрямувати, виділити фінансову підтримку на безповоротній основі в обсязі 500 тисяч гривень комунальному підприємству «Лозова водоканал».
Как-то нам надо эти деньги распределять, ну, я не знаю, может быть, немножко по-другому. Программа благоустрою. Виготовлення знаку загиблим за незалежність. Я понимаю, что это такое щепетильное дело, но у нас есть еще и живые, те, которые воюют. Может быть, эти деньги опять потратить семьям, дать семьям погибшим. Может, эти деньги раздать тем, ну не раздать тем, отдать тем, кто сейчас участники АТО. И вопрос программы реформирования, підтримки, фінансової підтримки Лозовая водоканал. Но хотелось бы вот послушать, что конкретно, вот, что мы им будем давать деньги.
Депутати виказували кожен своє бачення, що ж є наразі для міста найнеобхіднішим та куди треба спрямувати додаткові кошти з перевиконання. Обговорення було бурхливим, проте врешті-решт на пленарне засідання вирішили винести пропозицію саме фахівців фінуправління.
У Лозовій триває обговорення адмінреформи. Нагадаємо, наприкінці травня обговорювали об'єднання громад за формулою 3 плюс 5 плюс 4. Три громади Лозової, 5 Лозівського району, 4 Близнюківського. У середу відбулося іще одне обговорення. Запропонована формула об'єднання 3 плюс 10.
Мы обсуждаем формат объединения 3 плюс 10, который, хочу подчеркнуть, опять-таки подан главой районной государственной администрации и подписан в офис реформ для обсуждения его на сессии областного совета.
Депутати Харківської обласної ради 18 червня обговорили та затвердили перспективний план формування спроможних громад області, яким передбачено створення на Лозівщині двох громад із центром Лозова та Краснопавлівка. Таке об'єднання, вирішили, є економічно обґрунтованим. Відповідно до розрахунків перспективного плану, Лозова потрапила за ресурсами у п'ятірку спроможних громад області. Міський голова, який головував на громадському обговоренні, прокоментував своє бачення ситуації.
Сегодня у нас уникальная ситуация в плане объединения. Ее лоббируют вышестоящие керівники країни. Я имею в виду президента, я имею в виду премьера-министра и спикера Верховного Совета. Очень хорошая формула, которую сказал Гройсман, за этой реформой, за уникальной реформой стоит ресурсы, полномочия и відповідальність.
Сьогодні через різне бачення процесу об'єднання громад іноді виникає супротив змінам. Сергій Степанов нагадав присутнім, що місто отримало 4 відмови від сусідніх громад на попереднє запрошення міста до об'єднання, коли на вимогу закону України про добровільне об'єднання громад він запропонував формулу 3 плюс 5 плюс 4. Бажаючих позловтішатися тоді було достатньо, містом навіть ширилися безкоштовні часописи. Та чи буде реформа дієвою, зазначив міський голова, покаже час.
Насчет гарбузов от трех громад неизвестно еще, когда разберутся люди, куда эти три гарбуза и кому попадут.
Сумніви щодо необхідності змін охопили переважним чином керівників громад. Поспішати треба повільно, переконували вони свої громади.
Все высказывали свою точку зрения. Кто-то думал о своей точке номер 5, которая, естественно, была привязана к должности, сегодня привязана к должности, к функциям, к возможности влиять на ситуацию.
Ті функції, які вони виконують свої адміністративні, вони тільки покривають свої витрати. Ті кошти, що вони збирають, вони тільки собі на зарплату. Тому і такий опір об'єднанню, і ми бачимо, що сьогодні цих людей немає. Звичайно, нікому не хочеться розлучатися своєю зарплатнею і йти в громаду, розуміючи, що тобі там може не знайдеться місце, тому що ти недостатньо ефективний в плані виконання своїх обов'язків.
Депутати міської та обласної рад озвучували свої погляди.
Если даже в каком-то там калмык нетрезвом сне увидит глобус Лозовского района, то он поймет вся логистика, которая здесь завязана, и что для человека любого важно. Это было сыро, по крайней мере для нашего района очень сыро, то, что была информация вброшена, а то, что сделано, еще сырее оказалось то, что нам вбрасывали, извините, шайбу вбросили в зону, а дальше разбирайтесь и все.
Дійсно, виступали городяни, білих плям у законодавстві ще багато, серйозних детальних обрахунків не було, лише загальні обриси переваг, невизначеність і лякає людей.
Ми будемо просити, щоб нас запрошували на громадське обговорення в цих громадах Вищеназваних, щоб ми могли інформацію, яку ми хочемо донести до них, щоб ми могли громаді донести, а не через там сільських селищних голів. Хоча їх точка зору, мабуть, є пріоритетною в даному питанні.
Після тривалого обговорення перейшли до голосування. Присутніх у залі було 153 чоловіка, участь у голосуванні взяли 138, за запропоновану формулу об'єднання 127, утрималися 10, один був проти. Рішення прийнято, далі процедура.
Протокол про адмінпорушення, укладений працівниками кримінальної міліції у справах дітей, жінка буде оскаржувати. Щоправда, документ підписала, говорить, на неї тиснули. Отямившись, вирішила звернутися до прокуратури.
Так пояснювала на адмінкомісії виконкому продавчиня одного з міських закладів ситуацію, в якій опинилася. Одного дня до закладу зайшла пара молодих людей – дівчина та парубок. Зробили замовлення, в тому числі алкоголь. Ніяких сумнівів щодо віку, розповідала працівник закладу, вони в неї не викликали років по 22-24. Вимагати документів в них не стала, замовлення ті отримали. І тут почалося. До неї підбіг чоловік, який гостював у закладі зо 2 години, представився співробітником міліції та нагадав про заборону продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім, а як з'ясувалося, парубок був неповнолітнім. За це адмінпорушення передбачені серйозні санкції. До суб'єкта господарювання застосовується штраф у розмірі 6800 гривень, до того ж анулюється ліцензія на право діяльності. Працівник, який безпосередньо вчинив проступок, має сплатити від 510 до 1700 гривенників. Своєї провини жінка не бачить, говорить, буде звертатися до прокуратури. Члени адмінкомісії відклали поки розгляд справи.
Для ознайомлення та обговорення громадськістю міська комісія з упорядкування найменувань вулиць, провулків, майданів міста Лозова оприлюднила на офіційному інтернет-сайті Лозівської міської ради перелік об'єктів, що пропонуються до перейменування, та пропозиції назв натомість.
Пропонуємо кожному городянину долучитися до такого суспільно важливого процесу. Просимо надавати свої пропозиції та зауваження із зазначенням прізвища, імені, по батькові та адреси одним із зазначених способів протягом 35 днів з дня опублікації оголошення. Особисто чи письмово. Кабінет 19 міськвиконкому, вулиця Орджонікідзе, 1, міста Лозова. Електронною поштою, факсом 057 45 2 58 66. Надіславши повідомлення через офіційний сайт Лозівської міської ради, розділ «Звернення громадян», отримувач, відділ містобудування. Всі пропозиції та зауваження будуть розглянуті на наступному засіданні комісії з упорядкування найменувань вулиць, провулків, майданів міста Лозова, інших міських об'єктів та пам'ятних знаків.
В країні триває шоста хвиля мобілізації. Працівники Лозівського міського об'єднаного військкомату роз'яснюють городянам права та обов'язки військовозобов'язаних при мобілізації.
Що слід знати про мобілізацію, днями пояснювали працівникам ЛКМЗ. Захищати вітчизну, її незалежність та територіальну цілісність є конституційним обов'язком. Різними механізмами держава сьогодні мотивує людей. Працівники військкомату розповідали про рівень заробітної плати, пільги учасникам бойових дій та їхнім родинам та відповідали на численні, іноді незручні запитання. Побоювання та чутки навколо мобілізації спростовував і безпосередній учасник АТО. Леонід потрапив до зони бойових дій рік тому під час першої хвилі мобілізації.
Это была первая линия. Наш батальон был сформирован для обороны Харькова, поэтому батальон был весь из харьковских ребят, Харьков, Лозовая, то есть из <clears throat> области. Мы самое тяжелое уже прошли, и за вас, говорю, перебоялись. Вам только остаться на этих позициях, закрепиться, она уже есть, эта позиция. Вы уже никуда не двигаетесь. И просто не пускать врага дальше. Сколько это продлится, ну, я думаю, Богу известно, сколько это будет. Не мы это затевали, не мы это хотели, это факт. Есть закон и есть мораль. Вот и все. Есть буква, а есть дух. А вы сами думаете, как вам поступать.
Вичерпну інформацію отримали заводчани і щодо контрактної служби.
З метою проведення в Лозівському гарнізоні всеохоплюючих заходів з розшуку військовослужбовців, що самовільно залишили військову частину або місце служби, та військовозобов'язаних, що в той чи інший спосіб ухиляються від призову на військову службу при мобілізації, начальник Лозівського гарнізону підполковник Ігор Демичук наполегливо пропонує для запобігання непорозумінь при встановленні особистості городянам призовного віку мати при собі військово-облікові документи для пред'явлення у разі вимоги начальнику патруля Лозівського гарнізону. Рухаємося далі. 16 липня професійне свято відзначають бухгалтери. У нашому випуску їх вітають виконуючий обов'язки начальника Лозівської податкової інспекції Артем Уманцев та начальник управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова.
Бухгалтерия – наука точная, а бюджетная бухгалтерия – это очень избалованная девица. И укротить ее могут только уравновешенные, спокойные, целеустремленные женщины. Я хочу поздравить всех бухгалтеров, а отдельно я хочу поздравить бухгалтеров своей централизованной бухгалтерии управления по делам молодежи и спорта. Я вам желаю в профессиональной сфере, чтобы дебет с кредитом всегда сходился, сальдо было только положительное. А как женщинам я вам всем, мои хорошие, желаю здоровья, счастья, любви, чтобы жизнь вам улыбалась, все у вас ладилось, в семьях был уют, покой.
любовь и счастье. И всем я нам желаю мирного неба над нашей Украиной.
Бухгалтера – це люди, які відрізняються неймовірним самоконтролем, працьовитістю, творчим потенціалом, завдяки якому їм вдається постійно переносити нововведення українського законодавства. Відверто кажучи, працювати в умовах сьогоднішньої бухгалтерії досить важко. І я вважаю, що треба мати величезну витримку, відповідальність, самопожертву, а іноді винахідливість для того, щоб гідно виконувати усі складні завдання, які постають перед вами сьогодні. Без ваших зусиль високого фахового рівня неможливо уявити подальший розвиток нашої країни. Дозвольте побажати вам міцного здоров'я, натхнення у праці, творчих злетів в ім'я розвитку нашої країни і в ім'я розвитку ваших підприємств.
Це все, що встигаємо повідомити вам у сьогоднішньому випуску Лозівської панорами. Вже працюємо над новим та призначаємо нашу наступну зустріч традиційно на середу. У студії працювала Ірина Нестеренко. Команда телерадіокомпанії «Лозова» також зичить усім нам мирного неба над головами та рідної землі під ногами. На все добре!